Сьомого січня дві тисячі шістнадцятого року храму Різдва Христового виповнюється двісті тридцять років. Вимолюючи та відчищаючи від бруду гріхів тисячі душ, сьогодні цей корабель спасіння впевнено крокує серед бурхливих хвиль морського життя до Царства Небесного.
Як тривога, то люди біжать до Бога. Часто хтось приходить в церкву, потім її залишає. Але тут цей маленький кораблик чи великий кораблик, він веде до спасіння. Чому? Тому що в церкві здійснюється таїнство.
В древности было такое выражение: храм не в бревнах, а в ребрах. Поэтому мало отстроить каменный храм. Самое главное, чтобы здесь была благодать.
Зараз храм Різдва Христового найбільший та один із найкрасивіших в Шостці. Важко навіть уявити, що близько трьох століть тому замість нього були вогкі болота, що заросли непрохідними хащами.
Начали строить храм. Люди строили на свои э, деньги, собственные, рабочие. Это вот работавшие на заводе, воронежцы. Шесть лет строили. Было освящено в тысяча семьсот восемьдесят пятом году.
Церква є тілом Ісуса Христа, і Господь ставить в ній пастирів, які дбають про свою отару. Не про всіх настоятелів історія зберегла архіви. Однією із найважливіших постатей для церкви Різдва Христова стає Доміан Амвросійович Борщ.
У нас зброя – це хрест, молитва і все, що нам дає Господь. Коли були моменти війни, коли вже не було ні бинтів, нічого, він навіть от рясу, така як на мені надіта, він рвав її на шматочки і людям перев'язував рани.
Храм Різдва Христового стає для шосткинців центром культури й освіти. Саме на церковній площі відбуваються всі свята та військові паради. Літній сад, що навпроти церкви, стає улюбленим місцем відпочинку шосткинців. Він надзвичайно красивий, з басейном і фонтанами, криницею та ротондою, спеціальною дерев'яною будівлею, де демонструється німе кіно. Все чудово. Краще навіть важко собі й уявити. Шостка живе, її мешканці радіють життю і навіть не підозрюють, що над містом, як і над всім православним світом, вже висить чорна хмара. Кожної неділі ходять до рідного храму, потім насолоджуються грою духового оркестру на церковній площі, якщо це літо, чи то розважаються на льодовому катку зимою. Проте вже незабаром радість зміниться смутком і сльозами.
Храмы были разрушены, они подвергались таким уничтожением полным. На церковной площади жгли иконы и церковные книги. Это была такая трагедия.
Революція сімнадцятого року привела із собою безбожників, що за віру в Господа Бога, любов та милість до ближніх вбивали батюшок та монахів. Десятки тисяч представників духовенства катували, хоронили живими, скидували у прірви та засилали в табори, а вони в останні хвилини земного життя молились за своїх вбивць і просили Господа простити їм, бо не розуміють, що роблять.
Как ни старались злые духи в свое время разорить церкви, уничтожить православие, но все равно они не смогли уничтожить эту веру. Она была, есть и будет.
Борис Михайлович Мачульський, батюшка, якому довелось відновлювати храм після десятків років запустіння та розрухи.
Там и вода еще шла, мы на кирпичах стояли все, и ну, ничего не было. С такого начинали, что только надо было посмотреть и, и все сфотографировать, конечно, было. Но мы все равно все так стремились, все так переживали, по крупиночкам все собирали, приносили.
Нам никто не отказывал, хоть что-нибудь немножко, но давали. Ну, а мы же уже приносили, как пчелки трудились.
Всі церковні скарби напередодні служіння храму було привезено на двох велосипедах із Володимирської церкви. Вони складались з двох підсвічників, двох євангеліїв, кількох міней, апостола, напрестольного хреста і двох ікон.
Еще постановили, если мы открываем церковь, мы не должны здесь брать ни копейки. Все работали мы бесплатно, во славу Божию работали.
Вхідні двері у церкву могли розвалитись у будь-який час. Увечері у приміщенні храму військові дивились фільми, а під храмом в фоє батюшка Борис із прихожанами служив літургію.
І після вашої молитви сьогодні будуть крутити еротичний фільм. Звичайно, прикро, соромно, і мені хочеться, щоб за ці стії було б соромно всім тим, хто сьогодні являється соучасником цієї діявольської сили, яку роблять на території вашого храму.
Батюшка буквально оселився в церкві, він не залишав храму навіть уночі, невтомною молитвою і працею відроджуючи церкву разом зі своїми відданими прихожанами. Саме з ним пов'язана в Шостці ціла епоха відродження православної віри.
У него неимоверный труд был, и у него такая трудоспособность была, что мы даже удивлялись, что вот целый день он находится на ногах.
І своїм прикладом він нас так згуртував, щоб ми Після кожного служіння ставали в цепочку, подавали кирпичі наверх.
Батюшка Борис, конечно, сделал, ну, поистине титанический труд. Из развалин фактически создал такой великолепный храм.
Потроху почали повертатись в храм його рідні ікони. Під час закриття церкви люди під загрозою смерті намагались їх вберегти.
Когда закрывался храм, люди сохранили, верующие наши города Шостки, сохранили их, они все находили, ну не все, большая часть находилась их в Владимирском храме.
Это уже было настоящее возрождение храма, когда приносили эти иконы.
З Божою поміччю та молитвою все вдалося. У дві тисячі п'ятому році завершили будівництво приділу додаткового вівтаря на честь святителя Інокентія, апостола Сибіру й Аляски, преподобномучениць Великої княгині Єлисавети та інокині Варвари. Ще за одного з перших ієреїв, отця Доміана, було створено при храмі надзвичайно сильний чоловічий хор.
В нього був хор, і коли святителя Варлаама Денісова, архієпископ, тут є його могилка, там мощі, то коли він помер, то хор шостинський приїжджав і відспівав його тут.
Протоієрей Доміан Борщ відомий як автор одного піснеспіву, виданого у тисяча вісімсот шістдесят другому році «Молитви і з нами Бог». Він і до сьогодні виконується у церкві щороку на Різдво.
С нами Бог, с нами Бог, с нами Бог, разумейте языцы, разумейте языцы, и покоряйтесь, и покоряйтесь, яко с нами Бог.
Значення хору для церкви переоцінити важко. Вже четверте століття церква Різдва Христового турбується про те, аби кожне богослужіння доходило до серця кожного.
Клирос начинался с наших активистов, бабушек, которых было сначала четверо, потом потихонечку начали подтягиваться из Владимирского храма, а потом уже начал зарождаться молодежный хор. Доходило до того, что у нас был хор мощнейший, восемнадцать человек. Мы даже не вмещали, у нас был большой клирос огромный, и туда не могли зайти все желающие. Мы не могли даже петь, потому что слезы были, такие слезы, что все смотрят, регент падает. Падает от чего? От того, что ну вот здесь вот все от, от души, и душа настолько переполняется какими-то эмоциями, что все вот показывают, что ты делаешь, мы сейчас сорвем что-то, сорвемся. Нет, Господь дает второе дыхание, и потихоньку-потихоньку уже мы чувствуем, что пошла волна здесь в храме.
Протоієрей Борис Мачульський народився, аби служити, тому служив всім – хворим і немічним, а також людству в цілому.
Он был назначен священником э, тюремным, потому что каждую неделю он служил в этом холодном храме Харлампиевском, который сейчас тепленький, потому что есть отопление.
Триває багаторічний духовний зв'язок із Новгород-Сіверським монастирем. Саме батюшка Борис одним із перших підтримав його паству за часів Відродження.
Отця Бориса ми пам'ятаємо як дуже хорошого священника, дуже духовного священника. Я взагалі його знаю ще коли був благочинним. Тобто ми сюди прийшли з Почаївської лаври у дві тисячі четвертому році. Ну і тоді так життя таке було, можна сказати, тяжкувате, тому що ну, часто, часто нам багато чого не хватало. І пам'ятаю один случай такий, дзвонить отець Борис і каже, ми приїдемо з прихожанами до вас, ну, як паломники. Ну, думаю, ну що, ну приїдуть, треба ж їх покормити, зустріти, все. Заходжу в погреб, последня картошка. Заходжу в погреб, последня картошка. Тут думаю, кажу, що треба ж хоч картошки нажарить, щось таке. Нажарили ми картошку, приїжджає отець Борис, естественно, з усіма своїми дарами. Все, і ми ще, мабуть, місяців два-три, потім із цієї картошки доїдали ці, ці дари.
Отець Борис став справжнім прикладом для своєї пастви. До нього приїжджали люди із сусідніх міст і сіл. Для сотень прихожан він був духовним отцем. В його проповідях та бесідах лунали відповіді на складні та важливі запитання. Простими словами він пояснював найскладніші речі. Отець Борис нікого не залишав без уваги. Тепло зустрічав всіх, хто приходив до нього.
Он помогал мне, ну, я надеюсь, расти в этом отношении, идти к Богу маленькими шажками. Когда говорил он, если не трудно идти, упади в том, в том, в том направлении, ползи, но хотя бы маленькими шажками приближайся к стяжанию Святого Духа, к Царствию Божию.
Батюшка Борис был моим духовным отцом. И вот эти года для меня, это двухтысячный, две тысячи восьмой, это то, что я никогда не забуду. И, вы знаете, это очень ценно, потому что батюшка рассказал то, что мы даже простые люди не знаем. И когда он давал совет, он, этот совет был настолько объят со всех сторон, что ты, возможно, по своему какому-то эгоизму, вот он говорит там тебе что-то, а ты, ну как это так, а я хочу так сделать, вот по-моему. А потом идешь домой и думаешь, а батюшка прав.
У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року його велике серце перестало битись. Це стало важкою втратою для прихожан і пастви.
Все, кожен куточок нагадує мені про отця Бориса, тому що разом служили. <clears throat> Чекайте, щось знайшло на мене <laughs> іскушення.
Сьогодні церква Різдва Христового у місті Шостці продовжує жити та розвиватись, а багато прихожан перед тим, як увійти до храму, йдуть на могилку отця Бориса привітатися із батюшкою, хоча спочатку було страшно, що померло все.
Идем в храм, мы заходим туда с батюшкой, поздоровались, с батюшкой помолились, попросили благословения, идем в храм тогда молиться. Понимаете? Ну, не хватает нам батюшка, и все, не хватает.
Это тяжело, не только для меня. Но, как мы знаем, не все мы вечны. Вот, и жизнь продолжается. Нужно жить. Нужно, возможно, даже в, в какой-то момент вот ты поступаешь, что-то делаешь и думаешь, а как бы на это отреагировал батюшка, что бы он сказал?
У дві тисячі дванадцятому році йому на допомогу прибув отець Володимир Казмірук. Ще за життя протоієрея Бориса батюшки домовились, що отець Борис буде батьком, адже по батькові Володимира Казмірука Борисович, а отець Володимир – сином. У Бориса Михайловича дійсно є син Володимир.
Знаєте, як іде богослужіння, коли там ми ж по черзі були мої слова, були отця Бориса, а коли була перша служба взагалі, що я сам служу, десь, здається, десь отут він має сказати, щось мені сказати, типу, що я говорю моє слово. От, і, ну, звичайно, час лікує, час лікує.
Все продовжує розвиватись. Сьогодні в церкві під час літургії можна почути спів одразу двох хорів – дорослого і дитячого.
Мы уже перешли в разряд старого хора из бывшего молодежного. А теперь маленькие детки начинают эту нашу эстафету под-, подхватывают. Вот. И они уже, получается, с нами делят воскресную службу.
І пісний спів церковний – це ж крила, крила молитви. І коли дітки співають гарно, чи дорослий хор, тоді й молитися краще. І якось духовність більше відчувається.
Багато невидимих оку духовних ниточок тягнеться через століття. Традиції церкви продовжуються і розвиваються.
двісті тридцять років наступні. Знаєте, хочеться, щоб додавалася кількість людей в храмі, укріплялася віра. Хочеться в храмі бачити більше діточок, які йдуть до причастя. Хотілося щось би при церкві відкрити, щоб кормити там людей, які в цьому мають потребу. Щось би хотілося відкрити таке, де можна було б за дітками там, з неблагополучних родин якось їм допомагати. А як буде, не знаю, побачимо. Як Господь благословить, так і буде.
Зараз відбувається відродження храму не тільки як унікальної старовинної споруди, а й перш за все як духовного і просвітницького центру.
Повсюду колокол звенящий разбудит утром сонный град, и свечечку рукой дрожащей поставит церкви стар и млад. К царице-матушке небесной польются тысячи молитв, и радостно забьется сердце, душа живая отболит.